Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Запрошую пограти у гру «Що для чого корисно». Адже ви ростете, ви маєте бути сильними, дужими, здоровими. А для чо-, для цього потрібно правильно харчуватись, вживати корисні фрукти, овочі, одним словом, продукти. Давайте розберемось, що потрібно для того, щоб добре рости. Подивимось на картинку. По-перше, треба вживати хліб. Наступний овоч – це морква. Її теж потрібно вживати. Помідори, а також гарбуз. Для того, для того, щоб добре думати, потрібно вживати агрус, різні види горіхів, буряк, капусту. Для того, щоб добре росло волосся, потрібно вживати горіхи ліщину, рибу, зокрема щуку, фрукту ківі, а також тверді сорти сиру. Для того, щоб був добрий зір, вам потрібно вживати чорницю, гарбуз, моркву, а також петрушку, зелень. Для того, щоб бути сильним, спортивним, потрібно вживати яйця, м'ясо, творог, кисломолочний продукт, а також рибу. Подивіться, що це з хлопчиком та дівчинкою? Та у них же гіпс на ногах. Ай-яй-яй! Отже, для того, щоб були міцні кісточки, потрібно вживати горох, тверді сорти сиру, йогурти з фруктами та ягодами, а також молоко. І тоді ви будете здорові, активні і не будете турбуватись про те, що ви щось можете зламати. А зараз з вами ми закріпимо всі наші отримані знання і пограємо в гру «Корисна чи шкідлива їжа». Подивимось. Хлопчик запитує, що корисніше – твердий сорт сиру або картопля фрі? Звісно, корисний сир. Картопля фрі не корисна. Дівчинка запитує, що корисніше – гамбургер чи яйця?
Звісно, корисні яйця. Гамбургер – це шкідлива їжа. Хлопчик запитує, що корисніше – петрушка чи чіпси? Корисніша петрушка. Дівчинка запитує, що корисно – кетчуп чи горіхи? Корисні горіхи. Молодці. Хлопчик запитує, що корисно – капуста або пончик? Корисна капуста. Дівчинка запитує, що корисніше – солодощі чи риба? Корисніша риба, морепродукти. Хлопчик запитує, що корисніше – сосиски чи хліб? Корисніший хліб. Дівчинка запитує, що корисніше – йогурт з ягодами чи морква? Корисне і те, і інше. Розумнички. Хлопчик запитує, що корисніше – Кока-кола чи м'ясо? Звісно, корисніше м'ясо. Молодці, хлопчики і дівчатка, гарно виконали завдання. Ну що ж, на сьогодні у мене все. Будьте здорові, сильні та активні. Бувайте!